Знаєте, як кажуть, не можна робити висновки про людину просто за її зовнішністю, так само, як і не можна оцінювати книгу просто за назвою або палітуркою. Новела Миколи Хвильового «Я романтика» – найкращий цьому доказ. Хто читав, ставте вогник у коментарях.
Я романтика. Боже, яка красива назва. Присвята світові яблуні. Ні, ну це точно має бути таке щось легке, весняне, таке життєствердне, що от прочитаю і після цього впаду на траву і нюхатиму підсніжники. Потім кинуся гладити всіх випадкових кошенят, а після вип'ю матча лате на кокосово-манговому. Отака це має бути новела.
Якщо вірити назві.
До слова, назва тут як вихилястий оманливий ребус. Спочатку справляє враження, начебто все зрозуміло, а потім стає зрозуміло, що навпаки.
Скажу наперед, історія не про кохання. А про що ж насправді цей твір можете дізнатися у нашому повному випуску на Ютубі канал Dream School. Ми, як ніхто, вміємо розповідати про українську літературу.